Всім привіт! Отже, навіщо відео про Аркан, який я виставив попередній, і, власне, це в контексті того, що робити. Я вже неодноразово ділився, ну, чи відповідав на це запитання, тому що от ви добре, ви розказуєте, а що робити, от що робити? Е, і людям ж не догодиш, тому що е, ну, кожен від тебе очікує якогось готового рецепту. І м, тут я хочу сказати, я про це вже колись говорив, але м, думаю, що варто повернутися. Є два рецепти. Є рецепт загальний, то, що для всіх, а є для кожного. Знаєте, як їжа, ви можете приготувати те, що підійде для всіх, воно має бути доволі нейтральне, просте, е, ну, тому що воно, щоб не було там алергії, там якісь там певні речі. Так? А от є для кожного свій раціон, який комусь підходить гострий перець, комусь підходить е, там більше якісь е, солодкі продукти, там натуральні, звісно, от, і так далі. Так і в цьому випадку, от якщо ми говоримо про е, те, що робити, то загальний рецепт е, це є розуміння ситуації і діяти по розумінню ситуації. От, е, як це правильніше сказати? Припустимо, що ми можемо робити зараз? Наведу приклад по там, своїй діяльності. Так? Е, я не її не афішую, там, не, не розповідаю там занадто багато, але я намагаюся е, багато читати, я намагаюся, ну, якось максимально е, використовувати час для того, щоб були в ньому місце якісь фізичні активності. Я там десь займаюся волонтеркою. Е, у нас є клуб «Великий Львів», і це питання, скажімо, розвитку не тільки Львова, а питання урбанізму як е, загально глобального явища, дуже важливого, дуже неоднозначного, е, тому що сам урбанізм по собі, такий, який відбувається, це однозначно негативне явище, якщо він не передбачає створення відповідного природнього середовища і гармонії між містом і селом. А це, це інше питання, тому що тут ми зайдемо в сферу природньої економіки. За Подолинським, за Руденком, те, про що я ще не розповідав, тому що, ну, не готовий. Мені для того треба більше, напевно, вникнути самому в певні речі. Я ще зараз про це не говорю. Так от, намагаючись робити щось корисне, те, що маючи можливість на своєму місці, водночас я ділюся тим, про що, ну, вважаю за потрібне поділитися. Якщо хтось хоче за то подякувати, я залишу там чергове, <laughs> чергове номера карточок, тепер в мене вже монобанк є. От, то е, добре, я буду вдячний. Буду вдячний, чому, бо ще раз кажу, я не, в мене немає комерційної цілі в цих В цих розповідях, але якщо хтось подякує, добре, тому що я тоді буду менше відволікатися на е, заробляння грошей. А щоб ви розуміли, в нас ті люди, хто мають гроші чи великі гроші, вони ніколи не дадуть ці гроші на то, що для кожного з нас, скажімо так, звиклих простих людей є важливо. От не дадуть. Як про це сказав одному нашому поважному е, пану отцю, е, ну, не буду називати прізвище, людина публічна, відома. От, і він дуже здивувався, каже, от ви так це сказали, пане Юрію, я то мушу якось собі там обдумати. От, е, я сказав дослівно, що на щось справ, справді українські гроші, ті всі гранти, от, фінансування не дадуть. От, е, якщо дадуть, то заради свого піару, і це теж треба використовувати, вміти, але це інша тема. Отже, Аркан. Е, я там вже десь писав колись і е, в соцмережах про те, що Аркан зародився на початку дев'яностих. Це були зустрічі в кафе «Любисток» львівської молоді, е, різних там, скажімо, різної, е, ну, різної по своїй там освіті, по е, своїх якісь, скажімо, соціальному там походженню, по своїх поглядах, але е, це були патріотично налаштовані українці, які зрозуміли, що от на кінець нам всім можна без е, остраху перед е, всемогутнім, як кажуть, ка де бе, говорити про щось, про що не можна було говорити. І тоді зародилася Галицька Січ, потім, відповідно, від неї відмежувався Гопак, бойовий гопак, яким Володя Пілат почав займатися. Потім в дев'яносто сьомому році вийшла книжка, перша книжка про Аркан, яку написав Олесь Нога, а я цю книжку, власне, видавав від імені організації «Яровіт». Це була така перша благочинна галерея у Львові «Яровіт», яку я створив, ну, займаючись бізнесом, створив цю галерею. От, і е, видали ми тоді книжку цю, видали книжку «Аркан» як дослідження е, ще одного, нібито бойового напрямку, але потім, е, е, як кажуть, життя закрутилося, дякуючи Ігору Бедрію, е, в Фейсбуці Ігор Іларіонович, який зберіг Аркан, там, зберіг там печатки, зберіг історію, зберіг ту організацію, е, то е, з часом прийшло розуміння, що е, бойове мистецтво українців не може бути, не може його відокремлювати від цілого комплексу тих, скажімо, аспектів нашої традиції, нашої культури, які, які потрібно зберегти. І я просто не побоюся такого пафосного, пафосної заяви, що майбутнє людства, зокрема, залежить від того, наскільки ми зуміємо зберегти цю традицію, нашу українську, праукраїнську традицію, донести її до світу разом з правдивим трактуванням історії. І це є той підхід, який абсолютно стоїть вище і поєднає оті протиріччя, надумані І профінансовані, добряче профінансовані протиріччя, які зараз з кожного зомбоящика лунають, які е, там говорять про клятих москалів, а там говорять про е, укробандерівців чи жидобандерівців і так далі. Це є, е, от, це є речі, про які в нас не говорять. Якщо тільки зачіпаєш таку тему, тобі посилають якісь, підсилають ботів в соцмережах, блокують, як мене там черговий раз через одного хруня якогось тут рагуля, це не знаю, чи він навіть тут мешкає. Доносчики, це все працює, ця система. І працює та система з обидвох сторін. Один недурний чоловік каже, ну все-таки, якщо е, людина працює на якусь розвідку іноземну, це ніби добре, тому що це ж тут у нас е, е, тільки представники одної там служби, там, чи представники, чи представники тої держави, про яку службу йдеться, е, відомо, так, от е, це ж вони тут нас вбивають. Це не все так просто. Одні вбивають ззовні, другі знищують зсередини. Знову ж таки, це не стосується народів, на моє глибоке переконання. І коли я читаю, здебільшого, чесно кажучи, наївні, доволі наївні тексти там, чи меседжі, які доносять з боку там російських рідновірів, а ще згадую Любомира Коваля, який розповідав, це наш львів'янин, мій добрий знайомий, який розповідав про те, що він, коли працював інструктором по альпінізму, то поряд був табір, де тоді ка ге бе, ну еф ес бе вже на той момент готували рідних, тобто табори були різних там рідновірів, там шаманів там і так далі, і так далі. Я це абсолютно це розумію, тобто я розумію, що це там не вигадка, так воно і було. Чому? Та дуже просто, тому що це є ідеологічна зброя, якою оперують, дуже потужно оперують. У нас ідеологічної зброї нема, тобто вона є, але вона не усвідомлена, вона стоїть вище трошки того. Але це не значить, що рідновірство це, це щось погане. Просто це знов-таки йде перетягування ковдри, штучне перетягування ковдри на руський мір, на, це, на цю ідеологію, яка експлуатує хороші цінності, насправді хороші цінності, для того, щоб виконувати свою місію «розділяй та володарюй». І в нас в результаті мізки електорату розіп'яті між псевдополісом руського міра і псевдополісом того демократичного Заходу. Хоча якщо взяти знову повернутися до традиції української, а ще раніше, там, можливо, там якоїсь праслов'янської чи арійської, то е, це все збережено в наших, е, власне, в традиціях самоврядування, Ем, ну, давайте Захар Беркут можна прочитати і собі уявити, що таке місцеве самоврядування, те, яке самоврядування, те, яке було. Це в нас збережене в нашій культурі. Найбільше, напевно, пісень в світі – це українські пісні. Це магія слова. Це в бойових мистецтвах. Тобто бойові танці – це теж явище, яке є для, у всьому світі, але в нас вони є свої, вони мають певний цей. Те, що начебто немає якоїсь системи, як там ушу, карате і так далі, то я хочу сказати інше. За деякими згадками, і деякі автори, зокрема і російські, вони погоджуються, що оця система, бойова система, вона прийшла десь там з півночі разом з тими там білими людьми, білими богами, от, яких можна там прив'язати певним чином до цього арійського давнього світу. Які залишки, так би мовити, в культурній, в ну, матеріальній, верніше, традиції цього світу, чи матеріальній спадщині, перепрошую. А матеріальна спадщина – це оці трипільські поселення, як на мене. Тут назвали Трипілля, тут, ну, так якби йде Трипілля, де Арія. Це десь все воно може бути поєднано певним чином, і ми знову-таки повертаємося до тої давньої історії, яка нам невідома. Е- Проект «Оріон» можете знайти, почитати, там деякі речі згадуються, досліджували це Аненербе, ми багато чого не знаємо. От, і, власне, повертаючись до теми, чим займатися, чому Аркан? Е, ясно, що потрібно себе тримати в певному тонусі. Я Аркан виставив там не для реклами, я не збираюся там яка чогось там очолювати. Є організація громадська, до неї можна доєднатися, її можна підтримати. Е, хлопці зараз, тобто ми починали м, заняття, власне, по певних етапах. Оце в мене тут емблема «Ведмідь», перший курс, перший, перша ступінь е, в Аркану, умовно, звісно, це все. Але потім війна зараз, е, з чотирнадцятого року люди, які причетні до Аркану, Ігор, зокрема, їздить вони постійно на передову, допомагають бійцям, тому що серед них багато наших, як кажуть, однодумців, знайомих, друзів. І це, я думаю, що це теж важливо, але це не значить, що хтось підтримує війну як явище. Ні. Абсолютно. Просто українці в душі, вони завжди були воїнами. І ніхто не сподівався, що цей от дух, настільки він підніметься. І коли, коли це піднялося, я думаю, що цей, власне, дух воїна, це було для багатьох несподівано. На жаль, на жаль, воїни знищуються. Це інша тема, я зараз не буду про неї, тому що вона більш занадто політизована може зараз виглядати, і мене будуть звинувачувати в різних гріхах е, люди, які зомбовані певною ідеологією. Я ще раз таки спробую говорити про Про те, що, що повинен робити кожен, чи що би мав робити кожен для того, щоб не було чергових цих запитань. Е, підтримувати себе в тонусі, займатися певними вправами, бажано вправами усвідомленими, енергетичними, диханням, е, рухами, е, які корисними. Тобто не, я, я гарно ставлюся до ігрових видів спорту, до всіх видів спорту як фізичної культури. Але е, я прихильник більш таких прикладних речей. От плавати добре, так, це може знадобитися. Е, навіть оцей зараз сучасний паркур добре, це може знадобитися. Бойові єдиноборства супер. Але це все має йти від середини, і е, це те, що треба робити кожному. Йога, медитація, пранаяма, е, ну, як частина хатха-йоги, дихання, е, бойові мистецтва, там різні напівбойові мистецтва. І мається на увазі вже з акцентом більше на спорт. Це прекрасно. Особливо акцент на тому, що на свіжому повітрі багато рухатися. Дуже добре багато ходити. Це то, чим я грішу, бо їжджу на машині переважно. Але це треба робити. Наступне. Не, не поринайте в то інформаційне поле, не рефлексуйте, як песики Павло. Там завжди є це. Ну, я нашої одної відомої, так би мовити, діячки включив відео, там от воно присвячено тій трагедії, що сталося в Оленівці, і вона починає, я тут мушу пам'ятати, пам'ятати своїх там, е, типу, побратимів, що однодумці, і починається знов-таки перелічувати полеглих за партійною приналежністю. Ну, ну мене це, це, це бісить, тому що навіть на тому я, тобто я це трактую як піар. Бо банально, трагедія, біда, це, це піар, тому що тут наші ці погинули. А якби вони не були членами партії там якоїсь, так, не хочу зараз там перелічувати, то що, вони тоді не герої, вони тоді просто е, гарматне м'ясо, а герої тільки ті, які в партії. Ну, це таке, це, е, вибачте, ліричний відступ. Система Аркан. Система Аркан, е, вона не є зараз чимось комплексним, що можна сказати, от, я намагаюся над тим працювати, тому що я, для мене це дуже, дуже важливо, і я думаю, що воно є в принципі важливо. Але для того, щоб над цим працювати, потрібно мати що? Час. Час з'являється коли, коли тебе не турбують якісь матеріальні речі, які ти, тобто матеріальний побут, і ти маєш певне забезпечення. Да, це все банально просто, тому що я зараз багато часу витрачаю не на те, що було першочергово важливо. Не тільки для мене, мені це, цим хочеться займатися, воно важливо, я думаю, для багатьох, хто розуміє, що відбувається, і хто хоче знайти і причини, і знайти шляхи виходу. Я ще раз кажу, це все загадки, вони приховані в нашій традиції.
в наших піснях, наших танцях, наших казках, легендах, в нашій мові, в слові, в нашому слові, в багатьох аспектах української культури, травознавство, народна медицина, магія, чаклунство, мольфарство, багато речей, які мають ту традицію. Там багато наносного, там багато брехні, там багато піару. Там, де ви бачите гроші, це брехня. Ну, і навіть якщо людина щось вона вміє, може, і це, і це все одно мотивація в неї гроші. Я намагаюся уникати цієї мотивації, тому я кажу, хтось подякує за комусь цікаво те, що я пропагую, те, що я роблю, прекрасно. Не цікаво, я все одно буду це говорити, ну, тому що буду говорити і писати і так далі. Ну, одесь знов-таки спонтанне, можливо, таке відео. Ем, як правило, вони спонтанні виходять. Е, я дякую, хто почув, хто послухав. Почуємося, побачимося.